Зразу. Пішли, якщо нема
Це клопотання Пукіша, який є власником автомобіля марки Volvo CX-60, про скасування арешту вказаного автомобіля та задовольнити це клопотання.
ним порушуються права власника автомобіля, який не може вільно ним розпоряджатися, так як це передбачено законом, оскільки даний автомобіль є речовим доказом у даній справі. Але я вважаю, тут наведені підстави і відношення судді. Даний автомобіль є габаритним, зберігається, причому на відкритому майданчику, де проходить і його подальше, скажімо, нищення цього автомобіля, плюс витрати по його зберіганню і інші речі. Немає доцільності зберігати даний автомобіль як речовий доказ, не повертаючи його власнику. Чому? Експертизи всі проведені, наскільки мені відомо, і це відображено в обвинувальному акті. Питань до справності чи несправності автомобіля є вирішене. Даний автомобіль не належить обвинуваченому, а відтак він не може бути стягнутий у випадку, якщо буде задоволено цивільні позова на користь потерпілих осіб, тому що він не належить обвинуваченому, а власник автомобіля, мій клієнт, не являється відповідачем за таким позовом і не може ним бути. Тому, власне, ми просимо скасувати сьогодні частково даний арешт, а саме дозволити користуватися даним майном, повернути для користування. Тобто
Це був автомобіль, якби засіб вчинення, брав участь в ДТП, на ньому лишились сліди від злочину, ну, відповідно від велосипедиста, від велосипеда, який був збитий цим автомобілем. На нього було накладено арешт згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу з метою збереження такого речового доказу. Зараз сторона захисту якби не заперечує, просить повернути, але це не означає, що вони через деякий час не будуть казати, де наш речовий доказ подівся. Тому що у нас судовий розгляд триває, ми не можемо розпочати дослідження документів, речових доказів, досліджувати обставини, допитувати свідків. Однак чомусь такий речовий доказ вже хочуть повернути власнику Пукішу Володимиру Володимировичу.
і поки що не заборонено розпоряджатися своїм автомобілем на свій розсуд в той спосіб, який він хоче. Ми можемо його повернути. Якщо ви говорите про те, що він не має, він на ходу – на ходу. Якщо ви хочете сказати, що він не має ремонтуватися, добре, значить ми можемо це обмежити, що він навіть не має затиратися і відновлюватися ті пошкодження.
Я не знаю, що я
Чи ви хочете сказати, що ви недостатньо добре провели експертизи і не все зробили у кримінальному провадженні, а тому не впевнені, що цей автомобіль можна повернути?
Я не хочу нічого сказати, я кажу, що просто, дивіться, я кажу, що в нас розгляд триває.
Ну так слідує. Трасологічна експертиза зроблена. Швидкісна експертиза мала бути зроблена в Досудовому, наскільки я бачу.
Ні, я кажу, що у нас судовий розгляд триває і можуть виникнути питання по чому.
Ні, я ще раз питаюсь, ви не впевнені? Ви не впевнені, ви не все зробили в справі?
Я не буду вам відповідати, тому що ви сьогодні сторона захисту каже
Чому не будете? Це з ваших слів слідує, що ви не все впевнені.
Причому сторона захисту?
одне, а потім вони скажуть.
При чому тут сторона?
Причому сторона захисту?
Це не сторона захисту.
Що за базар?
Питання, що ви задаєте представнику запитання, скільки я користувався? Може, легше мені задати запитання?
Ми вас ще не допитуємо, ми не дійшли до вас допиту.
Ну, можете запитати, я думаю, що це не проблема, я це не приховую. Власник автомобіля виїжджав на тимчасове місце проживання в Німеччину. І автомобіль залишав мені в користування. На даний момент цей власник автомобіля проживає в Україні. Він повернувся з Німеччини, та як стабілізувалася ситуація з війною, там, ну, тобто у нас тут на Калущині менше тривог і тому подібне. І він хоче свій автомобіль. Так я користувався у відсутності його, поки він був у Німеччині, він каже, будеш їздити, тому що машина як стоїть, це погано. На даний момент він повернувся, проживає тут.
Зрозуміло. Клопотання Пукіша Володимира Володимировича про часткове скасування арешту майна та клопотання представника власника майна адвоката Тодорчук Тетяни Володимирівни про часткове скасування арешту майна задовольнити частково, скасувати накладений ухвалою слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 30.10.2023 року арешт на автомобіль марки Volvo XC60, державний номерний знак АТ4489НН, власником якого є Пукіш Володимир Володимирович, в частині заборони користування вказаним вище транспортним засобом, дозволивши його використання Пукішу Володимиру Володимировичу. Зобов'язати Пукіша Володимира Володимировича не проводити відновлювального ремонту, будь-яких інших ремонтних та рихтувальних дій щодо автомобіля марки Volvo XC60, державний номерний знак АТ4489НН, до закінчення розгляду даного кримінального провадження. В частині накладеної заборони відчуження та розпорядження автомобілем марки Volvo, який зареєстрований та власником якого є Пукіш Володимир Володимирович, накладений ухвалою слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 30.10.2023 року арешт залишити в силі. Повний текст ухвали буде оголошено 29.08.2024 о 11 годині 30 хвилин. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя підпис. На цьому судове засідання оголошується завершеним.